Друзі, всім привіт! Інтертоп, як ви вже помітили, де я знаходжуся. А зараз просто рай дуже знижок. Скетчерси я бачу на знижці дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це шкіра, це відомий бренд, дуже якісний, в них ортопедична устілка, дуже правильно, правильний крій того взуття. Знижка сорок відсотків, а коштували чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А бачу такий красивий лавандовий відтінок. Я не знаю цей бренд, це якийсь бренд Outdoor. Дуже красивий відтінок лавандового. А яка ціна? А ціна три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, елементи шкіри, як ви бачите. А, ну і текстиль, само собою. Але все це не шкірзамінник, а, так, а шкіра. Так, базовий чорний колір, такі високі черевики, скетчерси, скетчерси, чи скічерси, чи скетчерси, по-різному кажуть. Тут теж шкіра є і є шкірзам. три тисячі, а коштували вони чотири тисячі чотириста. А такі черевики прошиті, висока підошва, що дуже добре, коли ходити по поверхні, коли, наприклад, дощ, калюжі. Оці класненькі жіночі, подивіться, яка підошва, тут такі прозорі <laughs> вставки, верх шкіра і шкірзам, точніше шкіра і текстиль. Оце спеціально, що в кросівках є. три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто чотири тисячі, коштували п'ять, дві тисячі знижки, двадцять відсотків. Від ecco якісні кросівочки дуже. Німецький бренд, тут і шкіра, і текстиль чотири дев'ятсот сорок дев'ять коштують. Такі вони легесенькі, досить зручні. А ціни не дешеві, це німецьке взуття, і воно в Європі так і коштує плюс-мінус. Такі ще є Денмарк ecco. Так, я тут ціни не бачу, а є ціна всередині. Ну, якісні. Тримаєш в руках і відчуваєш якість. Повністю шкіра, ну так, шкіра. А, шкіра всередині текстиль. три шістсот тридцять дев'ять. А це красота з нової колекції. Покажу вам. А є знижка тисяча чотириста сорок дев'ять гривень, коштували дві тисячі, коштувала ця сумочка. двадцять чотири відсотки. Яка мила, ручечка регулюється.
Від Tommy Hilfiger лінія Tommy Jeans. Базова сумка з довгою ручкою. Красива така модель. Вона такою трапецією іде, але вверх трапецією, блискавка є. І її ціна на три тисячі п'ятсот сорок дев'ять гривень. Коштувала п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень. А, ну, я вам скажу, для шкір-замінника це не дешево, але ці сумки на цей бренд, він не є дешевим і так коштує. Ще такі якісні від ecco кросівки. Не на знижці, вісім тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень, це шкіра. Легесенькі, шкіра м'якесенька. А зараз я тримаю у тридцять восьмому розмірі, але розміри є різні. Це новий товар і консультант вам дасть. Від Marco Tossi така сумочка а, в кольорі кориці. Така вона містка, видно, надута, а, зі знижечкою. Це шкірзамінник дві тисячі двісті дев'яносто чотири гривні. Коштують сумки, в основному йдуть шкірзамінника. І зараз тенденція всіх брендів, вони виготовляють сумки шкірзамінника, раніше більше зі шкіри було. Ну, не всі бренди, звичайно, Hermes взагалі виготовляє сумки з крокодилячої шкіри а, по ціні автомобіля. Так що лофери від ecco шість тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень. М'якенька шкіра, дуже класні, дуже-дуже легесенькі. А, наскільки вони якісно виконані. Буковка Е тут. І від ecco теж лофер, але вже підошва, як ви бачите, тракторна вища. Мені навіть більше вони сподобалися. Ідеальне пошиття, ідеальне виконання взуття. І ціна сім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, верх шкіра, середина шкіра. Рухаємося далі, дивитися, що пропонують бренди. І в цілому Інтертоп від ecco такі класичні базові туфлі, елегантні, а підбори зручні, вони і невисокі, і досить видно, що стійкі. сім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це шкіра, і всередині теж. Я бачу шкіра.
Ні, обов'язково.
Які кросівки, пісочний колір до кемел.
Андрюх, обов'язково.
Шкіра вверх, шкіра всередині, знижка є дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень.
Добре, я зараз тоді поговорю, там за годину поговорю.
Це Інтертоп з колаборацією українського бренду Шар сімнадцять.
Бля,
Від Marco Tossi такі кросівочки ще є. Ціна в них недорога, я бачу. дві тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень, коштували чотири тисячі шістсот. Це шкірзамінник. Ну, зараз знижка, якби то недорого, аби знижки було дорого, як для шкірзамінника. Сумка з такою підвіскою, милою, з такими брелочками. Ну, зараз такі підвіски, вони актуальні, модні, це натуральна замша.
Добре, давай.
Який милий ведмедик. сімсот двадцять дев'ять гривень. А це штучна шкіра, дуже схожа на замшу, але виявляється, це штучна шкіра з такими підвісочками. Це від бренду Share сімнадцять, це український бренд. І є в чорному кольорі. Червоний рюкзак від Converse. Ціна досить приємна, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Досить місткий, можу рекомендувати. Минулого разу я показувала рюкзачок, дуже малесенький був від, не пам'ятаю від якого бренду. Так, а цей досить місткий. Подивіться, яке взуття класне, які кросівки. Не бачу, що це за бренд, а це конверси. Це конверси, але класні, потужні. І такі конверси коштують чотири тисячі сто двадцять чотири гривні, на знижці коштували п'ять п'ятсот. Ну і просто конверси зі знижкою три тисячі шістсот сімдесят чотири гривні. Це якби прості конверси. Від Nike кросівки. Завжди багато глядачів цікавляться більше цінами на взуття, тому роблю такі огляди. три тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Шкіра і шкірзамінник. Скільки відсотків треба дивитися. Ну, це шкіра, я розумію. Сподіваюся, що не тільки це шкіра, а це шкірзамінник. Ну, ціна теж не дешева. А отакі timberland коштують зі знижкою шість тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень, це шкіра, двадцять відсотків. Timberland бувають різних моделей і різну ціну. Це дуже класні, потужні. Просто вау. Треба чекати ще знижечки. Timberland просто більш класичні, більш нам привичніші і вони дешевші, чотири тисячі сімсот дев'ятнадцять гривень це шкіра.
А є в чорному кольорі timberland. Вау! шість тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень, а коштували вісім тисяч. Це шкіра. Від бренду Браска мають всередині хутро внизу, а тут просто такий еластичний текстиль в стилі аги. А ціна недорога, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять гривень зі знижкою, аж п'ятдесят відсотків знижки, коштували три дев'ятсот сорок дев'ять. Це шкіра, ось це натуральна замша, а це вже йде якби тканина, а, такий текстиль еластичний. А ще такі валяночки з хутра Теді, тисяча сімсот сорок дев'ять гривень, теж зі знижкою. Це Шер Інтертоп, колаборація. Мені підказали мої глядачі, я не знала, що Шер – це український бренд, і є магазин, але там дуже мало представлено товарів. Є окремий такий бутічок. Так, п'ять тисяч двісті сорок дві гривні, дорого, дорого, це повністю шкір заміни коштували сім тисяч п'ятсот. сім тисяч п'ятсот. А це від guess. Це від бренду guess. Ну, можна було по лого здогадатися. Це від guess, тому така ціна. Ціна бешена для guess. А просто. Бренд має значення і ціни теж залежать ще від бренду, а не від самого складу, якби з чого виготовлена річ. Там взуття чи сумка. Від Браска така сумочка. Браска не є дорогим брендом, по-моєму, це і є український бренд, або українсько-турецький. А, так. дві тисячі двісті тридцять дев'ять гривень на знижці. Це шкірзамінник. Давайте подивимося чоловіче взуття для своїх коханих чоловіків, або, можливо, чоловіки дивляться. Timberland зі знижкою п'ять тисяч сімсот, п'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень, а коштували шість тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять. Ну, ви ціну бачите. Це timberland, шкіра, потужні, є в такому ж кольорі, звиклому для timberland. Ціна чотири тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Знак шкіри. День, якби це просто супер. Такі кросівочки дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на знижці, шкіра і шкірзамінник. І текстиль. Ще такі є скічерси, ці важкуваті, а, теж шкіра і а, текстиль дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Чоловіче взуття.
Так, так, так. Ще такі є скечерси. Ой, вони легесенькі і дуже-дуже якісні. Дуже якісні. А шкіра і текстиль зараз три тисячі, а коштували чотири тисячі чотириста. Я трішки заокругляю, тому що ще є такі в чорному кольорі. Теж три тисячі, шкіра і текстиль. Пуми високі. Так. І яка ціна на пуми? дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це шкірзамінник. Адідаси черевики. Все шкірзамінник. дві тисячі чотириста гривень зі знижкою. Оці красиві, красиві відтінки, чорний з бежевим і молочним. Вони утеплені, такі спортивні черевики. Так, дві тисячі чотириста зі знижкою, тридцять один відсоток знижечки на них є. Від Vans є рюкзак тисяча сімсот двадцять дев'ять гривень. А, класний рюкзак. Нічого не скажеш, багато є відділів, розділів, <laughs> все на блискавках. А текстиль досить цупкий, коштував дві тисячі триста. Від Tommy Hilfiger кросівки чоловічі п'ять тисяч сто дев'яносто одна гривня, коштували шість тисяч, шість тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Тут шкіра, текстиль і шкірзам. Шкіра – це тільки такі маленькі кусочки замші, а це вже шкірзам йде. Більше як п'ять тисяч зараз, п'ять двісті рахуйте. Отакі ще томіки класненькі є. Такі є томіки. А вони ще дорожчі, три п'ятсот, а коштували п'ять вісімсот. Теж шкіра і шкірзамінник. І з чоловічих такі кларкси є, а ці дуже класні, дуже класні, якісні, видно, що якість хороша, причеплена а, така штучечка, щоб видно, що була це натуральна замша. Так, шкіра вверх, шкіра середина, чотири тисячі триста дев'ятнадцять, а коштували п'ять тисяч чотириста. Отакі кларкси чоловічі. Дуже-дуже якісні. Друзі, якщо вам цікаве теж чоловіче взуття, чоловічий одяг, пишіть в коментарях, щоб я розуміла, що знімати. Така чоловіча зіпка.
Не бачу, що це за бренд, досить якісна. Якийсь тренік написано. Зараз дві тисячі коштує, а, ой, тисячу двісті, а коштував тисячу шістсот. Оце така спортивна зіпка від North Face. Є балонєва куртка. А ну цікаво, бо North Face сам по собі дуже дорогий бренд. А я згадала, вже рюкзак минулого разу показувала від North Face. А пам'ять коротка. А така куртка зараз коштує сім тисяч триста сорок дев'ять, а коштувала вона одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, без гривні дванадцять тисяч. дванадцять тисяч North Face. Як вам такі ціни? Класна куртка, нічого не скажеш, і ціна, відповідно, просто бешена. Не промокаюча. дванадцять тисяч. Ну, на знижці вже сім тисяч чотириста. Чоловічі timberland. Класні, прекласні. п'ять тисяч, коштували сім тисяч двісті. Це шкіра. Тут текстиль. Всім до зустрічі в нових відео.